Оновлення заради пішоходів та регулювання руху транспорту. У Рівному працюють над покращенням дороги на вулиці Київській. Змінюють конфігурацію ділянки, розширюють кишеню для зупинки громадського транспорту, аби встановити регульований пішохідний перехід, розповів бригадир ремонтної групи Сергій Авраменко.
Тут пов'язано з тим, що тут були часті аварії ДТП, і тому тепер, як буде тут світлофор, то буде зменшена кількість цих дорожньо-транспортних пригод.
У Рівнераді доповнили, що проєкт реконструкції частини вулиці Київської був розроблений ще раніше. Як розповів заступник міського голови Микола Дядюсь, передбачено встановлення саме регульованих пішохідних переходів. В свою чергу, звичайну зебру, яка знаходиться на цій ділянці, приберуть.
Концепцією передбачено влаштування двох регульованих пішохідних переходів світлофорних. От, відповідно, це убезпечить в першу чергу пішоходів для того, щоб вони безпечно переходили проїжджу частину. Плюс унеможливить влаштування стихійних корків і поток до транспорту буде рухатися врегульовано і постійно.
Хоча такі оновлення на етапі будівництва й можуть приносити деякі незручності, покращення та регулювання руху транспорту необхідне для Рівного, аби убезпечити пішоходів та уникнути потенційних ДТП, кажуть у міській раді. Артем Височин, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник, випуск новин.